Привіт! Сьогодні я приготувала курячі крильця корисні, тобто не у фритюрі, а смажені в духовці на противні. Як я їх готувала, дуже швидко, але дуже смачно. Подивіться відео. Перше, що я зроблю, я зараз курицю помила і розрізала на цю фалангу і на велику. Тобто в мене третьої фаланги не було. Зараз додаю соєвого соуса, десь 3 ложки. Та в мене тут уже останній вилью. Тільки якісний беріть, будь ласка, соєвий. Якщо у вас мівіна там соєвий чи який, то додавайте 6 ложок. Тепер чорний мелений перець, спеції ви вже за своїм смаком додаєте. Додам трішки винного оцту 6%, трішечки зовсім, десь чайну ложку. Далі паприка копчена, чайна ложка. Додам коріандру, теж чайна ложка. І додам прованські трави, теж чайна ложка. Олії десь столова ложка. Все це перемішую і залишаю в холодильнику десь на годину. Нехай це все промаринується. Якщо ви любите часник, додавайте часник, я не додаю. Звичайно, ви можете додати сюди якоїсь перчинки, тобто чи перець червоний шматочками, чи що у вас там є, але я не буду додавати, тому що мамі гострого не можна, а курицю вона таку буде їсти. Тому я не додаю. Хоча я дуже люблю, щоб воно було таке гостреньке. Накриваю і в холодильник. Що, продовжуємо. У мене куриця постояла в холодильнику 3 години. Достатньо. Я, звичайно, що краще, коли яйце, борошно, яйце і потім сухарі, і все обсмажувати у фритюрі, киплячій олії. Але я сьогодні хочу зробити, щоб це була корисна страва, тому ніякої зайвої паніровки не буде. І буду обсмажувати у... Так, зайвого не насипати. І буду обсмажувати на листу у духовці. Що я зараз беру? Так, беру оце мокреньке, яке воно у нас є, і кидаю в сухарі. Отак покрутили, щоб ця ручка була сухенька. І зайвих не буде у нас тут, як кажуть, калорій від яйця, від борошна, а буде так.
Так, звичайно, що смачніше підсмажене у фритюрі, але будемо робити корисно. Отак підняли, зайве збили і на листочок. І на листочок. Вімкніть духовку 180 градусів. Все готове. Хочу сказати, якщо у вас немає панко сухарів, ви можете взяти отакі пластівці, подрібнити їх, і дуже смачно виходить. Хоч у фритюрі, хоч так. Ну, бачите, я купила, думала готувати так, але донька передала панко, так що дуже добре. І тепер зверху так просто трішки збризну олійкою. Духовка 180 градусів, хвилин 40. І ще, я не знаю, не пам'ятаю, говорила я чи ні, ту фалангу, яка товстенька, я м'яско отак розрізала, як книжечку відкрила, щоб все просмажилося. Чекаємо в духовку, не накриваючи нічого, так як є. Середнє положення. Готується куриця, давайте приготуємо соус. Так, я візьму 1 столову ложку турецького йогурту, ви можете взяти, де воно відкрилося? Ви можете взяти сметани, столову ложку, столову ложку майонезу. Сухий часник дуже добре, але я візьму зубчик свіжого часнику натираю. Спеції там, що стосується паприки, це вже дивіться самі. Я не буду нічого додавати, тому що в мене паприка була в маринаді до куриці. Тому не буду. Так. Небагато я роблю його. І додаю десь столову ложку кропу. Присолити трішки. Можете солоний огірок додавати. Я не люблю, чесно кажучи, солоним огірком, тому мені достатньо цього. Ну що? Кш-кш-кш-кш-кш-кш. 40 хвилин знаходиться в мене в духовці все це. Зараз я попробую розрізати. Бачите, рідини ж зайвої немає, вони такі сухенькі і дуже гарненькі. Що я вже вимикаю, думаю, що вже достатньо. Я ще дала, щоб трішки підсмажилося, досить. Ну, у мене температура вже 160 була. Тобто, взагалом десь годину я тримала. Отака красота. Ой, гаряче. Шипить. І зараз будемо куштувати, хай трішки охолоне, хай соки зупиняться. Ну що, така краса перед вами. І зараз я візьму тарілочку, трішки подвину, вже так, трішки охолонуло. Ну що, додала я трішки черешня, вона придає такий просто колір. Ну і смак нічого. Так, давайте перше скуштуємо. Мені цікаво, тут, де у нас... А, тут у нас соус, тут, де в нас товстеньке.
Дивіться, ніякої сукровиці нема. Дуже хрусткі сухарі. Але коли воно охолоне, вони не будуть такими хрусткими, але все одно будуть дуже смачними. Смачно. Дивіться, кістка. Шикарно, це саме головне, щоб не було сирим. Смакота. Можете соус готувати, який вам подобається. А ну з вишнею. Вишневий соус теж можна. Смачно. Ну тут, ви розумієте, тут тоненьке. Дуже-дуже гарно обсмажилося. І не жирне, і смачне, і корисне. Скажу, соус готуєте, який хочете. Можете взяти просто хрін, просто гірчицю, просто кетчуп. Можете взагалі нічого не брати. Це ваша справа. Я візьму, коли буду їсти, я візьму свій солодкий чилі. Він у мене такий гостренький, дуже ладний. Якраз до цієї курочки підійде. Ну, вам бажаю здоров'я і саме головне, подивилися, купили і приготували. Це смачно. І що я робила? Нічого я не робила. Все робила духовка, а я тільки дивилася за часом. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся, будь ласка, з цього великого-великого листа. Беріть. Дивіться, гарно, нічого ніде не пригоріло. Дуже смачно. Пригощайтесь, пригощайтесь, не бійтесь.